Для того, щоб зберігати і передавати знання про світ, єгипетські жерці розробили власну систему письма. Вона була ієрогліфічною, тобто складалася з багатьох знаків малюнків. Такі малюнки могли позначати як цілі слова, так і склади або приголосні звуки. Ієрогліфічні тексти наносили на стіни храмів і гробниць, а також на різноманітні магічні такі предмети. Ієрогліфами робили і повсякденні записи на папірусі від податкових документів і наказів фараонів до особистих щоденників. Єгипетське мистецтво було підпорядковано суворим правилам. Храми, палаци, скульптури та розписи будували за єдиним принципом. Вони мали демонструвати силу і могутність богів і фараонів. При цьому єгипетські ремісники вміли виготовляти речі тонкої роботи, а розписи всередині гробниць містили багато сцен із повсякденного життя. Релігія Давнього Єгипту була політеїстичною, тобто віра в багатьох богів. Кожне місто та регіон мали своїх богів-покровителів. Проте були й боги, які шанувалися на всій території Єгипту. Це був бог сонця Ра, покровитель потойбічного світу Осіріс, який воскрес після того, як його вбив бог темряви Сет. Бог війни Гор народився у шлюбі Осіріса та богині родючості Ізіди. І він же потім розправився із Сетом. А Сет, до речі, був братом Осіріса. Також єгиптяни поклонялися богу, заступнику померлих Анубісу, богу мудрості Тоту та богині дітей і материнства Баст. Єгиптяни вважали деяких тварин священними. Найбільше вшановували котів, їх пов'язували з богинею Баст. Кобр – символ влади фараона, шакалів – символ бога Анубіса, птаха Ібіса – символ бога Тота, крокодилів – символ бога земних вод Собека. Приходимо до висновків, що єгипетська система письма була саме ієрогліфічною. Архітектура була покликана демонструвати силу, могутність богів і фараонів. Релігія була політеїстичною, крім загальних для всього Єгипту богів, усі регіони і міста мали своїх богів-покровителів. Структура єгипетського суспільства складалася, що у нас був фараон, потім йшли вельможі, до яких відносилися жерці, писарі та вояки. Потім йшли ті, які сплачували податки, це селяни, торгівці та ремісники, і раби, вони просто були річчю. Бачимо оголошення того часу, саме писар вважався тією посадою, якою хотіли володіти всі. І ось як у джерелі було написано про писаря. Він звільнений від усяких повинностей, його звільнено від усяких робіт. Він не торкається мотики та кайла. Ти не будеш носити корзини, уникнеш долі весляра та не будеш працювати на човні.
Він не знає, що таке будувати, над тобою не стоятимуть численні пани та господарі. Стань писарем. Гладенька його шкіра і твої руки стануть м'якими. Коли ти з'являєшся, ти гарно вбраний, тебе вшановують. Коли шукають вмілого, знаходять тебе. Коли шукають грамотного, знаходять тебе. Бажаю вам стати професіоналом свого діла.